Слава Богу. Ті, хто прийшли, там в коридорі стоять, будь ласка, пройдіть, тут є ще багато місця, саме для вас, тут справа, зліва, будь ласка, тому що ще ми будемо слухати Боже Слово, ще будемо молитися. От, і дуже недобре нам, просто незручно, коли ми сидимо, а ви стоїте. Будь ласка, зайдіть, сядьте, тому що ще не закінчене служіння прямо зараз. Ще трошки побудемо, послухаємо Боже Слово, а тоді ми встигнемо зробити те, що ми маємо ще зробити. Хай Бог всіх благословить. Читаю Боже Слово. Дуже гарне місце Писання, перший псалом, із першого вірша і аж до кінця. Тому, будь ласка, давайте налаштуємо своє серце, не на те, щоб вже скоріше продукти взяти, вони не втічуть. Все буде добре. Давайте ми настроїмо своє серце, налаштуємо свої вуха, щоб нам слухати і приймати Боже Слово, яке може спасти не тільки наші тіла, але навіть наші душі. Блажений чоловік, який не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборищі кепкунів. Але він насолоджується Господнім законом, і над його законом він роздумує вдень і вночі. Він буде як дерево посаджене біля потоків води, яке приносить свій плід у належну пору, і листя якого не в'яне, усьому, що тільки він робить, матиме успіх. Не так з нечестивими, вони наче полова, яку розносить вітер. Тому то й не встоять нечестиві на суді, ані грішники на зібранні праведних. Адже Господь дбає про дорогу праведних, а дорога нечестивих – загибель. Я думаю, що всі ми хочемо бути щасливими. Або тут написано блаженними, блаженна людина, або щаслива людина. Слово блаженне в наш час мало коли використовується, можливо, навіть не всі знають його значення, а хтось взагалі перекрутив його в зворотньому значенні і вживають зовсім не так, як воно мається на увазі на основі Біблії. Слово блаженний означає надзвичайно щасливий. І тут не з іронією, а це пряма мова. І всі ми хочемо бути надзвичайно щасливим, правда ж так? І Бог дає пораду, як бути надзвичайно щасливим у своєму житті. У всіх наших справах, як мати успіх і Боже благословіння. Хтось думає, ну просто треба надіятися на Бога. Звичайно. Хтось думає, ну просто треба молитися до Бога. Звичайно. Але є ще деякі умови, які необхідні для того, щоб нам бути щасливим. Бо навіть якщо ми й молимося, і навіть якщо ми надіємося ніби на Бога, що Бог нас благословить, допоможе, але не виконуємо Його умови для благословіння, яке Бог сказав в своєму слові, не будемо щасливі. Хочемо цього чи не хочемо. Так, Бог хоче нас благословляти, але Він також хоче, щоб ми виконували Його святе Слово. Тому перша умова від самого Господа, щоб бути щасливим, нам необхідно Попрощатися із гріхом. Або не жити гріховним життям. Порвати з тим гріховним життям, в якому ми всі так чи по-іншому були замішані, але хтось, можливо, ще й досі є замішаний. Тут написано, щаслива людина, яка не бере участі у раді нечестивих, не стає на дорогу грішників і не сидить у зборі кепкунів або людей поганих, які насміхаються із Бога, із всього, що є святе. Тому що якщо людина, вона продовжує жити гріховним життям, попри всі бажання Бога і намагання Його нас ощасливити, ми не можемо прийняти Його благословіння. Тому що гріх завжди розділяє людину з Богом, гріх завжди забирає щастя в людини із її серця, із її життя, із її сім'ї. Саме для цього Ісус Христос, ми сьогодні чули, брат Віталій про це говорив, прийшов для того, щоб померти за наші гріхи, для того, щоб ми могли збавитися від гріхів і жити по правді. І вихід тільки один. Якщо ми хочемо збавитися того прокляття, яке несе за собою гріх, тому що гріх – це не просто, знаєте, як хтось думає, задоволення. Наприклад, хтось думає, от якщо я вкраду, буду щасливий. Ні, воно тобі боком вилізе. І ще дуже, дуже довго будеш жати те, що ти сієш. Хтось думає, от якщо я обманюю, я такий розумний, і мені повезло. Ні, отой обман, саме він тебе зробить нещасним. І будь-який гріх, він принесе біду в твоє життя, в твою сім'ю, можливо, ще не тільки для тебе, а ще й для твоїх дітей хватить. Тому Біблія каже, щаслива та людина, яка не живе в грісі. Знаєте, дуже часто якраз люди, що найбільше не хочуть зробити, це попрощатися із своїм гріховним, неправильним життям. Наприклад, є багато людей, які кажуть, ну як так жити, щоб не брехати або не обманювати. Інші думають, ну як можна прожити і не вкрасти? Як вони до цього звикли. Хтось каже, а як можна жити і не курити? А хтось каже, як можна бути щасливим і без горілки? Особливо, коли свято, ну як же ж без горілки бути щасливим? Як радіти тоді? Я пам'ятаю, говорив з одним високопосадовцем навіть. Порядочний чоловік, вроді, на перший погляд. Але коли я запросив його до хати, і ми сиділи за столом, і пили чай, і він каже, все розумію, але одного не розумію. Як можна бути на весіллі, радіти і без горілки? Кажу, просто ти багато що не знаєш ще. Жалко, що ти не був на таких весіллях. Люди навіть не мають уяви, як можна без горілки бути щасливим. А хтось думає, ще без чогось, без якогось гріха не можна бути щасливим. Якраз навпаки, це обман диявола, який він внушив багатьом людям, що гріх приносить щастя, задоволення. Насправді, знаєте, будь-який гріх – це подібне, як то сир у мишоловки. Знаєте, він привлікає, але це смерть, це отрута, це погані наслідки завжди.
Гріх приводить до смерті і розділяє людину з Богом, а без Бога немає щастя. Тому перша умова, з гріхом потрібно що? Попрощатися, у гріхах покаятися, просити Бога прощення і сили, щоб жити святим життям. Друга умова. Нам необхідно полюбити Боже Слово, його читати, його слухати, над ним роздумувати і прийняти рішення жити по його волі або на основі Божого Слова. Оце Слово Боже, яке ми чуємо, важливо не просто чути, але полюбити його і постійно над ним роздумувати, і це приносить для нас благословіння. Тут написано, що друга умова, але він насолоджується Господнім законом. Що таке Господній закон? Це Божа воля, яка для нас відкрита у Біблії, Божому Слові. І як важливо нам зрозуміти, що Біблія – це не просто книга якась там, знаєте, людська, придумана людьми, якась філософія людей. Ні, друзі. Головний автор Біблії є сам Бог. І Він для нас залишив своє слово саме для того, щоб ми могли знати Його святу волю, добру волю для нас, для нашого життя. Як нам жити, як нам поступати. Тому цю книгу потрібно найперше, що полюбити, щоб вона для нас була авторитетним. Щоб не просто, як люди кажуть, ну, кожного свої правила, кожного своя віра, свої умови. Ми так навчилися, ми так привикли, так наші діди, і батьки, і прабатьки. Ні, це не є основа. Добре, що наші батьки правильно жили і нас цього навчили. Але ви знаєте більшості, як воно було в нашій країні. Хто були наші батьки і прабатьки? В більшості ідолопоклонники, поклонялися Перуну і всяке язичество робили. Да, був момент в історії нашої країни, коли Володимир Великий охрестив багато людей у Дніпрі, але, знаєте, саме по собі хрещення, воно людину не змінює. Важливо полюбити Боже Слово, яке змінює серця людей і розум. І справжня віра, вона народжується саме від слухання Божого Слова. І тому хочете, щоб наша віра була правильна, щоб нам жити по Божій волі. І щоб нам спочатку знати Божу волю, щоб її виконувати, вона в Біблії, в Божому Слові. Тому Бог хоче, щоб ми полюбили Його святу книгу. І над нею, щоб ми роздумували, читали, як я вже сказав, і прийняли рішення, як тут написано, і воля Його у Господньому законі. Тобто не просто з примусу, але ми хочемо, і ми так робимо, як навчає Боже Слово. І це приносить благословіння. Тому що Бог стоїть за своїм Словом. І Він благословляє тих людей, які живуть по Його волі. І останню думку, або останню мову для благословіння, або для щастя, як по-нашому сказати.
Це постійність у цих добрих справах, що ми читали. Щоб нам постійно гріх перемагати, спокуси перемагати і постійно виконувати Боже Слово. Як тут написано, не просто на Великдень до церкви сходити і Боже Слово послухати, як дехто робить. Каже, теж християнин, православний, в церкву ходиш, хожу. Кажу, а коли ходиш? Ну, каже, ну як коли? На Пасху. І все. Ну і тоді, якщо виходить, навіть дехто і тоді не ходить. А багато людей в нашій країні, знаєте, як роблять? По відношенню до церкви і Божого Слова, в тому числі. Тільки тоді, коли народилися, їх приносять. І коли вже померли, їх заносять і виносять. І кажуть, що за нас там батюшка все порішає, одмолить, отхрестить, кадилом помахає, і Боже царство якось попаду. Та ні, це самообман. Важливо, щоб ми при житті полюбили Боже Слово і його виконували, і щоб це було як стиль нашого життя, постійність або регулярно, отак, як їмо кожен день і не раз на день, як спимо кожну ніч. Бо це необхідно для нашого фізичного життя, правда ж? Для нашого здоров'я. Отак і для духовного життя, щоб мати спільність з Богом, нам необхідно регулярно знайти час і для молитви, і для читання Божого Слова, і щоб в церкву прийти. Якщо не кожен день, то хоча б раз на неділю. Неділя свята Бог дав для того, щоб ми в церкву могли сходити, Бога прославити, Богу поклонитися. І важливо це самому робити і цього навчити наших дітей і ще наших внуків. І в цьому є благословіння і для нас, для наших сімей, і для всієї нашої країни. Я хотів би саме про це молитися, щоб наш народ у гріхах покаявся, хто ще не покаявся. Щоб наш народ полюбив Боже Слово. І щоб своє життя будували на основі Божого Слова. І щоб постійно це робили. Ім'я Ісуса Христа. І в цьому є благословіння. Амінь. Амінь. Давайте ми про це помолимося. Святий і праведний Господь, ми Тобі поклоняємося, ми Тебе превозносимо, тому що Ти наш Бог і наш Спаситель. Ми Тебе дякуємо за вічне життя. Ми дякуємо Тебе за спасіння, яке Ти придбав для нас, за те, що Ти віддав себе в жертву, Ісус, за наші гріхи, за гріхи всього світу. І що через віру в Тебе ми можемо отримати прощення гріхів, що через віру в Тебе ми можемо отримати спасіння як дар від Тебе. Слава Тобі, Господь, за вічне життя, що ми маємо в Ісусі Христі. І ми дякуємо за те, що Твоє Слово проповідується і в наш час, і на цьому місці, і в багатьох місцях, і містах, і селах Твоє Слово проповідується. І Ти дав особливу можливість для нашого народу саме в наш час, щоб чути Слово Твоє, щоб мати спасіння, отримати спасіння не тільки від війни, не тільки для наших тіл, але від вічної загибелі отримати спасіння, прощення наших гріхів. І це ми маємо через Ісуса Христа. Нехай це пізнає наш народ. Нехай люди не живуть якимись традиціями, забубонами, суєвір'ям, марновірством, але нехай живуть Твоїм Словом. Нехай вони мають зв'язок із Тобою через молитву, кожен день, щоб молилися не тільки заученими молитвами, але щоб щиро від серця могли говорити молитви перед Тобою, мати з Тобою спілкування через Твоє живе Слово також, яке Ти дав для нас, як великий подарунок для того, щоб нам жити по Твоїй святій волі. Благослови, Господь, щоб наш народ до Тебе навернувся. Всякий гріх нехай буде зруйнований. Ти бачиш, скільки багато корупції, скільки багато всякої кражі, обману, абортів, як багато рабів, гріха всякого, алкоголю, наркотиків, що тільки, Господь, звільни від всякого гріховного рабства, від диявольських тенет. І нехай, Господь, вони вийдуть із того царства темряві диявола у Твоє царство світла і любові, і приймуть Твоє благословіння. Тому що Ти знаєш і благословляєш тих людей, які живуть по Твоїй волі, ідуть Твоєю дорогою. І Ти сказав в своєму слові, що дорога грішників, безбожників, вона загине, і ті люди загинуть, що йдуть по цій дорозі. Господь, даруй спасіння, пішли мир і своє благословіння для нашої країни. І будь з нами і надальші. Нехай Твоє ім'я прославиться в нашому житті, в наших родинах і в нашій країні в ім'я Ісуса Христа. Амінь.